Рідну Україну я бачу через п'ять років вільною, багатою європейською державою. За ці п'ять років зміниться багато чого. Народ об'єднається як нація, і цю об'єднуючу роль виконає, як не дивно, оця війна, яку ми зараз переживаємо. Зміниться мислення і цінності. На першому місці будуть духовні цінності. В Україну повернуться ті, хто з неї виїхав. Україна буде цікавою для туристів та інвесторів. Ми будемо мріяти про квітучу, мирну Україну, що більше ніколи ні ми, ні наші вже діти і внуки не будуть відчувати те, що переживаємо ми. Не тільки я вірю, увесь народ вірить у перемогу. Велика сила духу воїнів і підтримка західних партнерів прискорять перемогу. Добро повинно перемагати зло. Я б так не ставила питання. На мою думку, які традиції відновлюються, а відновлюються забуті традиції наших предків. Щонеділі ходити до церкви, усі свята проводити в сімейному колі. Також відновлюються весільні традиції.